Вітаю! 17 березня за календарем середа. З вами Володимир Кремінь. Пропоную до вашої уваги перегляд новин від міської інформаційної служби. Завершують тиждень такі події. У Дніпродзержинську відкрилося представництво Уповноваженого з прав людини, яке розташувалося в приміщенні міського ЦНАПу. У ДВПУ пройшов другий етап молодіжного конкурсу «Даєш молодь», який приурочений до 127-ї річниці з дня заснування ДМКД. Незабаром у місті з'явиться футбольний стадіон, який буде відповідати європейським стандартам. Про це і не тільки вже за мить від наших кореспондентів. У Дніпродзержинську відкрилося представництво Уповноваженого з прав людини. Дніпродзержинськ став першим містом, не обласним центром в нашій країні, де на постійній основі відкрито представництво Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Як проходило відкриття, знають наші кореспонденти.
Кілька місяців тому дніпродзержинський міський голова Андрій Білоусов зустрічався з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Валерією Лутковською з питання створення в нашому місті пілотного проекту та відкриття в Дніпродзержинську офісу уповноваженого з прав людини. Сьогодні ж, 17 березня, Андрій Білоусов офіційно представив уповноваженого з прав людини Оксану Крупій, яка є представником омбудсмена і буде працювати і захищати справедливість в нашому місті на регіональному рівні. Службовий кабінет уповноваженого розташований в будівлі колишнього Дніпровського райвиконкому по проспекту Василя Стуса.
Почему как пилотный? Потому что наш город сегодня единственный город в Украине, не областной центр, где есть представительство уполномоченного. И даже далеко не во всех областных центрах есть представительство уполномоченного. Поэтому сегодня мы как бы официально открываем это представительство.
Мешканцям нашого міста тепер не доведеться їздити до Києва чи Дніпропетровська, де знаходилися найближчі представництва. Процедура звернення до уповноваженого максимально демократична і доступна. Будь-яка людина може звернутися письмово на особистому прийомі, по телефону 537 537 або ж електронною поштою.
Ну, там, где нарушаются їхні права в основному, это как бы права затриманих людей, коли не своєчасно надаються звернення, доступ до публічної інформації. Дуже часто зараз іде порушення по доступу до публічної інформації. Людина не може своєчасно отримати відповідь на своє звернення. Те, що дуже доступно, їм ставлять багато препятствий. Ми будемо в цьому плані працювати.
Уповноважений з прав людини – це відносно новий для населення України, але дуже потужний механізм захисту прав людини. Робота представника омбудсмена в нашому місті дозволить не тільки здійснювати контроль за дотриманням конституційних прав і свобод кожного громадянина, а й значною мірою підвищить рівень правової обізнаності громадян.
Дніпродзержинським школярам Південного району влаштували воєнізовані змагання. Учасники військово-патріотичного збору стріляли, долали перепони та мріяли допомогти українським військовим на сході. Нововведенням цьогоріч стало те, що подібні змагання проводяться не лише на міському рівні, а й по районах Дніпродзержинська, як відбіркові етапи. Більше 50 хлопців змагались за першість району. Детальніше у сюжеті від Анни Дзьоби.
Сьогодні у школярів Південного району є повна можливість проявити всі свої знання з військової підготовки.
Куда хотим попасть, туда и прицеливаемся. Сейчас девушка сделает.
Стреляй, стреляй сразу же. Все, хорошо.
Впродовж усіх років незалежності України в навчальних закладах проводиться системна та цілеспрямована виховна робота з питань національного та військово-патріотичного виховання молоді. До цього процесу також залучені усі позашкільні навчальні заклади, батьки дітей, громадські організації.
Мероприятие рассчитано на подрастающее молодое поколение, будущих защитников Отечества, для того, чтобы молодые парни, которые заканчивают школу, могли прочувствовать маленькие будни воинской жизни, чтобы они увидели, что это такое, чтобы они узнали о некоторых, ну, будем так говорить, физических нагрузках, которые могут быть в вооруженных силах.
Змагання почались із показового виступу представників училища професійної підготовки персоналу кримінальної виконавчої системи. Старшокласники у формі гри змагались у 10 номінаціях: розвідник, сапер, рятувальник, штурмовик і снайпер та силові естафети.
Военизированная эстафета будет предоставлена в условиях ограничения по времени преодоления будет препятствий у нас, бросок учебной гранаты, отработка неполной разборки-сборки автомата Калашникова, снаряжение магазина патронами, отработка нормативов по гражданской обороне и комплекс физических упражнений.
Молоде покоління українців повинно бути готовими до захисту своєї країни, навіть якщо це потрібно буде зробити зі зброєю в руках.
Слабая кучность, то бишь вы в мишень попали, но у вас неоднообразное прицеливание.
Я просто увидел снизу и...
Увидел снизу, это все, да, человеческий фактор бывает срабатывает, нужно хладнокровно, однообразно производить все выстрелы. Ясно?
Это вот ниже, выше, ни в коем случае нельзя делать этого. Мушка, целик, буква Ш, навели в центр мишени, плавный, хладнокровный спуск спускового круга.
Депутати Південного району запевнили у своїй готовності продовжити розпочату спільну роботу щодо формування у дітей та молоді громадських якостей, розуміння приналежності до українського народу, які б базувались на свідомому розумінні необхідності вивчати та знати сторінки національної історії.
Кожної весни в місті розпочинаються творчі фестивалі та конкурси. Як слушно зауважили на відкритті одного з них, весна – урожайний період в творчому житті. Цього року таланти приймає Дніпродзержинський музичний коледж. Тут вже 16-й рік поспіль проходить великий обласний дитячо-юнацький конкурс «Музичний калейдоскоп». Організатори підкреслюють, попри складний економічний стан в країні, конкурс некомерційний, проводиться за підтримкою обласного управління культури та міської ради. Вже котрий день кваліфіковані фахівці насолоджуються музикою та оцінюють рівень підготовки учнів і студентів музичних коледжів Дніпропетровщини.
Обласний дитячо-юнацький конкурс «Музичний калейдоскоп» проходить кожні 2 роки і нині відзначає 16-ту річницю з моменту проведення першого. Участь у конкурсі беруть діти та молодь від 7 до 23 років. З усіх поданих заявок на конкурс пройшло 350 музикантів.
На этом конкурсе я второй раз, я была вот в 2014 году. Ну, как сказать, я взяла там первый раз третье место. Ну, конечно, этот конкурс, он, конечно, сложноватый, не все на него решаются пойти, потому что все-таки четыре произведения – это очень сложная нагрузка на вот эмоции, это перестройка, это очень сложно.
Директор музичного коледжу Ірина Великодня підтверджує, потрапити на конкурс дійсно не кожному під силу. Сюди шлях тільки тим, хто займається музикою професійно.
Попасть на наш конкурс было достаточно сложно. То есть для того, чтобы в нем принять участие, нужно было пройти отборочные туры, которые проходили в Днепродзержинском, Днепропетровском и Криворожских регионах. И те участники, которые прошли эти отборочные туры, доказали свое право на участие.
Конкурс музикантів проходить у шістьох номінаціях: фортепіано, струнні, народні і духові інструменти, а також вокал академічний та естрадний. Керівник музичного коледжу ділиться: основна мета цих конкурсів – відкривати молоді таланти, давати їм поштовх до розвитку.
Наши концертные залы – это прежде всего и площадка для общения, это обмена, пусть небольшим, но профессиональным опытом, потому что наши дети все молоды, талантливы, амбициозны, полны новых творческих планов, им есть чем поделиться. Мы им, конечно, желаем хорошего творческого соревнования, желаем их успехов Вот, мы знаем, что успех всегда приходит к тому, кто любит то, чем занимается.
Для кожної з шести номінацій свій склад журі. В ньому беруть участь як обласні фахівці, так і гості з інших міст.
В составе жюри у нас и профессорско-преподавательский состав, это Харьковская консерватория и Днепропетровская консерватория, и кандидаты искусствоведения, и заслуженные деятели искусств, и как бы преподаватели высшей категории, методисты Днепропетровской консерватории, Криворожского училища и нашего Днепродзержинского областного колледжа.
Голова журі Ніна Руденко, доцент Харківського національного університету мистецтв, запевняє, для них цей конкурс завжди довгоочікуваний, адже це свято музичної насолоди.
Не бывает неинтересных выступлений. Каждый исполнитель в чем-то особенный. На сцене играть трудно, потому что нужно перебороть себя, нужно быть смелым, нужно иметь основания быть смелым, потому что нужно уже достаточно много уметь. И, конечно, нужно развивать в себе те мысли, чувства, которые заложил автор в произведение. И тогда это получается действительно интересно.
Голова журі переконана, класична музика – джерело всіх почуттів та помислів, майбутнє за молоддю, яка захоплюється нею. Учасники конкурсу – люди, що дійсно живуть мелодіями. Гравець на флейті поділився. Займатись духовими йому порадив лікар-кардіолог. А згодом те, що хлопець розпочав для здоров'я, стало справою душі і навіть надихнуло на вірш.
Флейта – это моя душа, я играю не спеша, и кружась под вальс я долго, набирая обороты, я стихию сольюсь, в музыке я растворюсь. Над Днепром, на пирамиде, вместо шарика стою, музыку свою дарю, полонез Огинского я вам тут играю, чаек удивляю, флейту золотую снова покоряю.
Не стримують емоцій і інші учасники. Вони віддають музиці увесь вільний час, розвиваються в ній. Це без перебільшень надважливо.
Ну, как воздух, душа, я не знаю. Но музыка — это многое, конечно, для меня.
Конкурс музикантів триватиме до кінця тижня. В останній день всіх учасників чекає великий підсумковий виступ, а також урочиста церемонія нагородження. Слідкуйте за новинами і дізнавайтесь результати восьмого конкурсу «Музичний калейдоскоп».
У актовій залі ДВПУ пройшов другий етап молодіжного конкурсу «Даєш молодь», який приурочений до 127-ї річниці з дня заснування Дніпровського меткомбінату. Цього разу, на відміну від попереднього спортивно-патріотичного змагання, відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики ДМКД влаштував командам інтелектуальне випробування.
Участь взяли шість команд з різних структурних підрозділів та традиційно дві студентські команди металургійного коледжу та Дніпродзержинського вищого профтехучилища. Протягом цілої години учасники змагалися у форматі інтелектуальної гри «Брейн-ринг». Так, командам було запропоновано три групи питань, що стосуються історії комбінату і загальних тем. На роздуми давали не більше хвилини, а відповідь здавали у суддівську колегію на спеціальному бланку.
А перед початком змагання був зіграний бліц-турнір, участь у якому взяли по одному представнику від кожної команди. Тут переможцем став Олег Іваницький з технічного управління, що показав фундаментальні знання історії містоутворюючого підприємства і отримав приз – книгу, яку випустили до 125-ї річниці Дніпровського меткомбінату. А відкриттям цього сезону став колектив «Вітамінки» з медико-санітарної частини. Вперше створено повністю жіночу команду. Хоча у спортивному конкурсі вони зайняли 7-ме місце.
К сожалению, мы не готовы были к этому конкурсу. Да. Берем умом, блеснули умом, спортом не получилось, блеснули умом. Будем теперь надеяться на хороший результат в финале.
Да, на третий конкурс.
Будет Это очень интересно.
Но мы пока сдержим интригу.
Дівчата дали 24 правильні відповіді з 30 питань, ставши переможцями на цьому етапі. І мають надію, що на третьому вони також будуть тріумфаторами. І додають, що участь у молодіжному конкурсі – це в першу чергу можливість поспілкуватися, адже не завжди доводиться зустрічатися у невимушеній атмосфері.
Мы друг друга не видим, потому что это в первую очередь общение.
Придает сплоченности.
<laughs> Тем более мы задействуем же студентов с других этих, то есть намного интереснее, что в мире творится, как бы не только у нас в медсанчасти.
А у загальному заліку після двох етапів турнірну таблицю очолює команда металургійного коледжу під назвою «Сталева воля». І вже далі 7 команд, у складі яких виступають молоді працівники комбінату і студенти ДВПУ. А завершить програму молодіжного конкурсу «Даєш молодь» творчий етап, який пройде 1 квітня о 16:30 у залі засідань інженерного корпусу медкомбінату.
У місті триває щорічний творчий фестиваль-конкурс «Віват Талант» серед дітей шкільного віку. Хвилюючі етапи конкурсу вже пройшли солісти-вокалісти, вокальні дуети, тріо та ансамблі, а також хореографічні колективи. Цього разу журі оцінювали інструментальні колективи. В номінації «Інструменталісти» участь брало біля 150 учасників, які представляли до уваги присутніх 37 номерів.
Інструментальну творчість на фестивалі представляли ансамблі ложкарів, оркестри народних та духових інструментів, акордеоністи і юні піаністи, вокально-інструментальні гурти і бандуристи. Серед останніх Тихон, з яким ми познайомились перед виступом. Хлопець з хвилюванням чекає виходу, адже цей конкурс – його дебют.
Я занимаюсь на бандуре 2 года. Лет мне 9 лет.
Что ты чувствуешь, когда играешь?
Что я нахожу свое место.
Для чарівної Влади «Віват Талант» також особливий. Вона грає на акордеоні. Каже, на виступ підготувала позитивний твір «Польку».
Играю на аккордеоне. Я выступала очень, ну, не очень много раз.
Ну, в этот раз я на самой большой сцене выступаю.
А народний ансамбль шостої школи вже досвідчені учасники. Більш того, на минулому конкурсі вони посіли друге місце. Тепер планка вище, готувалися до конкурсу тривалий час.
Долго тренировались.
С начала учебного года.
Да, долго очень. Мы еще даже с пятого класса это начали, хотя мы сейчас в шестом уже классе.
У складі журі сьогодні професіонали справи, фахівці музичного коледжу, автор бардовських пісень. Професіонали діляться, діти радують творчим розвитком.
Каждый год мы наблюдаем за такими прекрасными детками, инструменталистами, которые показывают с каждым годом все выше и выше уровень. Дети занимаются музыкой, и это прекрасно. Это прекрасно наблюдать за этими глазками, которые живые, которые чувствуют музыку, которые интересуются, которые хотят, которые показывают себя, что они умеют. И мне бы хотелось отметить, что с каждым годом уровень все выше и выше. Очень много прекрасных, талантливых детей у нас в Днепродзержинске.
Фестиваль триває. Попереду у «Віват Талант» оцінюватимуть учасників у номінаціях «Театральне мистецтво», «Образотворче і декоративно-ужиткове мистецтво», «Технічна творчість», а також кіно та анімація.
Дніпродзержинськ – це дійсно спортивне місто, яке виховує талановитих спортсменів, що прославляють рідний край далеко за межами регіону. Яскравий приклад цьому – футбольна команда «Сталь», за яку вболіває більшість дніпродзержинських фанатів. Та головне поле цієї команди, а саме стадіон «Металург», вже давно не відповідає усім умовам сучасності. Декілька років керівництво комбінату та влада міста вели переговори стосовно його реконструкції. І ось нарешті це питання вдалося вирішити. Коли ж розпочнеться очікувана реконструкція, ви зможете дізнатися з наступного матеріалу від наших кореспондентів.
Днями у приміщенні міської ради була проведена установча нарада, присвячена питанню реконструкції стадіону «Металург». У заході взяли участь влада міста та керівництво комбінату. Адже усі роботи будуть відбуватися саме в рамках договору про соціальне партнерство. Ідея відновлення цього спортивного об'єкту виникла ще у минулому році. І ось нарешті її почали втілювати у життя.
То есть новый стадион будет соответствовать всем требованиям УЕФА. Цель – популяризация развития спорта и футбола, в частности, как в городе, так и на комбинате. И опять же, учитывая, что есть днепродзержинская команда «Сталь», которая играет уже в премьер-лиге, все-таки играть на собственном поле, в собственном городе, и болельщики могли, так сказать, присутствовать и болеть здесь непосредственно на нашем городе.
Стадія концептуального проєктування вже завершена. І наразі відбувається процес узгодження містобудівної документації та отримання усіх дозвільних документів. Саме тому на засідання були запрошені представники усіх відповідальних служб, які видають технічні дозволи на будівництво.
Андрій Білоусов звернувся до усіх цих структур з проханням надавати комбінату всебічну допомогу та якомога швидше завершити процес видачі усієї необхідної документації. Адже місто дуже зацікавлене у будівництві такого масштабного спортивного об'єкту.
Я считаю, что для города это имеет огромное значение, потому что мы получим современный стадион, то есть это и большой шаг в развитии спорта, и в поддержке футбола. И, конечно же, когда мы будем иметь такой объект, нам будут приезжать гости не только с разных городов Украины, но и из-за рубежа. И для нас это престиж города иметь такой объект.
Окрім реконструкції самого стадіону, запланований благоустрій тих вулиць, що знаходяться біля цього об'єкту.
Со своей стороны, конечно же, мы возьмем на себя такие вопросы, как подъездные пути, то есть это в первую очередь улица Коммунарная, провести капитальный ремонт дороги, тротуаров, посмотрим состояние освещения, фасадов, для того, чтобы в момент реконструкции стадиона также вокруг жилой фонд и подъездные пути тоже были соответствующие.
Усі ремонтні роботи планують розпочати через місяць, а завершити протягом поточного року. Отже, вже у цьому році оновлений стадіон «Металург» буде введено в експлуатацію. І новий гральний сезон наша команда «Сталь» розпочне в зручних та комфортних умовах.
І наостанок про те, якої погоди чекати дніпродзержинцям завтра, 18 березня. У четвер протягом дня буде хмарна погода та дощитиме. Денна температура повітря складатиме 8 градусів вище нуля. Вночі буде прохолодніше – плюс 3. Вітер матиме західний напрямок від 4 до 6 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на 17 березня. Бережіть себе. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Попри погіршення погоди, бажаю всім гарячих емоцій. На все добре.